Лютого 2011 року. Майдан біля Шевченка. Ми, що тут зібрались, підприємці, робітники, студенти, пенсіонери, вважаємо, країна вже не в стані витримувати надзвичайний ціновий, податковий та моральний тиск зі сторони псевдореформ, що руйнують українське суспільство. Країна не бажає повернення темряви тоталітаризму. Країна не віддасть своїх громадян у лапи політичних репресій. У грудні 2010 року був прийнятий податковий кодекс, прийнятий шляхом обману, порушень законодавства, усіх моральних норм. Дякуючи йому, на вулиці опиняються не мінімізатори, а працівники реальних діючих малих промислових, транспортних та інших підприємств. Кабінет міністрів України не робить навіть спроб організувати відстеження результативності прийняття податкового кодексу. А далі скажу наступне. Тотальний тиск влади здійснюється по всій Україні. І він же викликає такий тотальний спротив.